Міжнародний джазовий фестиваль «Jazz Bez 2014» проходитиме в Тернополі з 11 по 14 грудня. У наше місто завітають виконавці світового рівня.
Хотілося б передноворічного настрою, і настрій цей розпочинається в Тернополі з 11 числа.
Програма фестивалю дуже різноманітна. Кожен день готує для відвідувачів щось нове.
В перший день ми будемо з вами слухати Мар'яну Садовську. Другий день буде виступати у нас відомий піаніст із Нью-Йорку Володимир Зайцев разом в супроводі симфонічного оркестру Тернопільської філармонії під проводом Мирослава Криля. Але третій день більш є традиційним, як для нашого фестивалю. Концерт буде складатися з двох відділень. В першому відділенні буде грати спільний українсько-польський колектив, який називається «FUTUREthno». Цікавий він тим, що там, крім традиційних музичних інструментів, які використовують джазові музиканти, буде ще і електроніка, буде скрипка. І послухаємо, надіюся, що це буде дуже-дуже добре.
Цього року фестиваль має значну особливість, кажуть організатори. На четвертий день концерт відбуватиметься в архікатедральному соборі. Вхід, відповідно, безкоштовний для усіх.
Буде виступати колектив львівських музикантів із такою програмою, яка називається «Есхатофонія». Ну, оскільки виступ буде в храмі, то і музика, відповідно, буде там звучати. Це будуть візантійські церковні співи, григоріанські хорали, але незвичність цього всього і взагалі відношення до джазу буде в тому, що обігруватись це буде саксофоном і іншими інструментами. Як це буде звучати, ми з вами всі разом побачимо, але впевнений, що буде дуже і дуже цікаво.